Закриваємо сьогодні ми салатик на зиму, огірочки і помідорчики. Що, погнали? Різали помідори, огірки. Як любите, так і ріжете. Правил в різанні немає. Ну що, поїхали трамбувати баночки. Що ми кладемо? Ми кладемо хрін, зонтики укропу. Далі у нас іде лаврушка одна. Тоді ми з вами додаємо перчик чорний. І я люблю додати гірчицю суху. Отак от трошки. Все. Тепер ми з вами будемо трамбувати огірочки. Все. Складуємо огірки. І помідори. Хочете шар того, шар того, хочете отак от робіть. Он. Так, де тут у нас камера? Во. Половинка того, половинка того. На все ваша фантазія. Так, далі ми з вами втрамбували отаку всю красоту. Що ми далі з вами робимо? Беремо олію. Так, де наша тут камера? Беремо олію. І в кожну банку ми наливаємо 1 столову ложку олії. На літрову банку у нас іде 1 столова ложка олії. Все, закриваємо ми і відставляємо. На півлітрову банку я половину й додаю 1 чайну ложку олії. Все. І так всі баночки, скільки у вас там вийшло баночок. Вийшло у мене 2 літрових банки, 4 півлітрових і одна красива. Це на замовлення. Йо-майо! <laughs> Виключили світло. Ну що, реаліті нашого життя, що робити? Сильні, незламні, незалежні. Будемо закривати З фонариком на голові. Так, любесенькі мої, що вийшло? 2 літрових, 4 півлітрових, 1 0,75. Це у мене йде на замовлення в бокс. Все. Сейчас. <laughs> Сейчас. Так, ну, зараз все облаштую фонарями і повернусь до вас, бо нам потрібен, да, маринад. Реаліті нашого життя. Фонарі включила. Поїхали. Так, любесеньке, робимо маринад. Маринад на 1 літр води ми з вами в воду додаємо 1 столову ложку солі. Воно у нас закипає, і потім ми з вами будемо додавати оцет. Маринад наш закипів, дівчатки, і так як у нас 4 літра води, то оцета я наливаю 200 грам. Так, де у нас тут 200 грам? Є. Все, маринад у нас кипить. Не видно, на жаль, но далі що ми з вами робимо? Ми далі заливаємо маринад в баночки. Вибачайте, но що маємо, то маємо, коротше говоря. Все. Маринад я не виключаю. Ну, так от потрошку в кожну баночку, щоб він розігрілась у нас баночка. Угу. По черзі. І так кожну баночку. Наливаємо маринад і прикриваємо кришечкою. Все. І готуємо їх до стерилізації. Що, поїхали далі. Залила маринад, накрила кришечками. І тепер я їх отак от ставлю на стерилізацію. Во. Коли вода закипить у нас, ми стерилізуємо 15 хвилин. Ну що, пройшло у нас 15 хвилин. Достаю баночку.
Угу. І закриваємо. Все, переворачуємо і накриваємо теплим одіяльцем.